Вітаю вас в ефірі нашого телеканалу «Новини». 3 роки позбавлення волі, умовно з іспитовим строком 2 роки та позбавлення спеціального звання лейтенанта поліції і права обіймати посади строком 3 роки. Такий вирок суду оголосила сьогодні суддя Зарічного районного суду міста Суми Ірина Клімашевська у відношенні екс-патрульної поліціянтки, яку прокуратура звинуватила в перевищенні службових повноважень.
В даному випадку відсутні обставини, що пом'якшують покарання обвинувачення. Доказів на підтвердження обтяжуючих покарання обставин також в судовому засіданні не виявлено. Обвинуваченій Ковальовій необхідно призначити основне покарання у виді позбавлення волі, застосувати додаткове покарання. Я розрішаю та застосувати додаткове покарання, передбачене санкцією вказаної статті, а саме позбавлення права обіймати посади в правоохоронних органах.
Враховуючи позицію потерпілого, що немає претензій до обвинуваченої, та взявши до уваги те, що жінка самостійно виховує малолітню дитину і проживає з батьками, що за станом здоров'я потребують догляду, на підставі статті 75 Кримінального кодексу суд звільнив жінку від відбування основного покарання з випробовуванням і призначенням іспитового строку тривалістю 2 роки.
Аліна, як ви себе почуваєте? Вам треба швидка допомога?
Мова йде про події 13 травня 2018 року, коли жінка, будучи інспектором роти батальйону управління патрульної поліції в Сумській області, за версією прокуратури застосовувала до чоловіка, який не чинив опір, заходи фізичного впливу. Рішення суду набере законної сили через 30 днів. Повний репортаж із залу засідань з позиціями сторін дивіться в наших наступних випусках. Залишили під вартою чоловіка, якого обвинувачують у підриві гранати у нічному клубі «Луна». Чергове засідання у цій справі відбулося сьогодні у Зарічному районному суді Сум.
Розпочалося воно о 10 ранку. На його початку прокурор Наталія Суп'яненко клопотала про продовження тримання обвинуваченого під вартою. Захисник чоловіка заперечував, суд після наради вирішив, обвинувачений під вартою перебуватиме до 24 травня. Також на засідання не з'явились свідки та потерпілі. Через неявку потерпілих та свідків сторона обвинувачення клопотала про перехід до дослідження письмових доказів. Захист заявив, до цього не готовий. Засідання перенесли на 17 квітня. Справу по суті розглядають з листопада 2018 року. Мова йде про події 10 червня 2018 року. Тоді близько 6 ранку в нічному клубі «Луна» чоловік у балаклаві кинув у людей гранату. Після цього він намагався втекти, однак був затриманий. Внаслідок вибуху тілесні ушкодження отримали 8 осіб. Роботи по внутрішньому оздобленню молодіжного центру «Романтика» закінчені на близько 80%. Про це сьогодні на виїзній зустрічі сказав перший заступник Сумського міського голови Володимир Войтенко під час виїзного брифінгу. Залишилось закінчити внутрішні роботи на другому поверсі, придбати меблі та освітлення. На сьогодні проплатили проєктанту майже 19 мільйонів гривень. У бюджеті цього року заклали 8 мільйонів. За словами Володимира Войтенка, ще додаватимуть гроші на фасад та благоустрій навколо молодіжного центру. Скільки саме додаватимуть гроші, визначатимуть після прорахунків проєктанта. Більше від Катерини Гладенко у вечірніх випусках. Паперовим рецептом для придбання доступних ліків можна буде скористатися не пізніше, ніж до 1 квітня. Про це в ефірі програми «Тема дня» сказала головний терапевт управління охорони здоров'я Сумської ОДА Галина Хомета.
З 1 квітня на доступні ліки електронний рецепт обов'язковий і вже паперовий не буде прийматися аптеками, не буде оплачуватися Національною службою здоров'я. Така інформація принаймні надійшла від Національної служби здоров'я.
За словами Галини Хомети, доступні ліки можна наразі придбати у 12 аптеках Сум. Сумські танцюристи взяли участь у всеукраїнських змаганнях з бальних танців «Кубок Віденського вальсу». Відбулись вони у Слобожанському Харківської області. Всього змагалося 560 учасників. Суми представляло 26 спортсменів і від 5 до 16 років. Серед танців, що виконували повільний вальс, квік-степ, ча-ча-ча та джайв.
Журі змагань судді з Італії, Польщі, Туреччини та України. У підсумку сумські спортсмени вибороли 7 золотих, 12 срібних та 10 бронзових медалей. Також у двох категоріях завоювали кубки спортивного товариства «Спартак». «Повір у себе» змагання з плавання організувала Сумська обласна спортшкола «Інваспорт». Хто вчора змагався на доріжках басейну СумДУ, знає мій колега Олександр Качанов.
Відбувається відбіркове змагання Всеукраїнської спартакіади «Повір у себе». Для сумської школи ми заснувалися тільки в прошлому році. Це перше змагання.
На даний момент у нас є декілька вихованців наших спортсменів. Вони вже пливуть по розрядам, виконують нормативні розряди, на яких ми надіємося, що вони, якщо поїдуть на даний турнір «Повір у себе», то надіємося на призові місця.
Спортсмени від 8 до 17 років змагались у трьох видах плавання – вільний стиль, спина та брас – у восьми класах. У підсумку двічі золотими стали Сергій Рот, Анна Єрмакова, Максим Батура, Захар Мазур та Анастасія Бурда. По одній золотій медалі вибороли Вадим Пузик, Андрій Пархоменко, Поліна Устименко, Анастасія Радченко, Іван Бурда та Дмитро Галушко. За підсумком змагань буде сформована збірна команда області, яка представлятиме Сумщину на всеукраїнських змаганнях у Кам'янському. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на UA:SUMY.
375 спортсменів з 23 регіонів країни у Дніпрі 26 до 27 березня виборюватимуть нагороди чемпіонату України з дзюдо серед юніорів до 21 року. У своїх вагових категоріях за нагороди на дніпровському татамі позмагаються 9 представників Сумщини: Маргарита Випирайло, Валерія Ващенко, Марина Семенюта, Анна Охрименко, Даніл Піхтєєв, Владислав Шумар, Даніл Колесник, Кирил Колесник та Денис Литвин. Змагання визначать претендентів для участі у відбіркових кубках Європи. На цьому з вами прощаюся до завтра. Ввечері зустрічайте Ірину Касьяненко. Вона підсумує цей вівторок.